Доброго ранку, телеглядачі! Ви знову дивитесь рубрику «Здорово жити». І саме зараз я наполягаю, щоб ви посміхнулись. Саме так. Посміхніться тим, хто поруч з вами. А якщо нікого поряд немає, в такому разі посміхніться собі. Ви одразу відчуєте, як ваш настрій покращився. Чому стільки уваги посмішці? По-перше, це завжди приємно. А по-друге, ми розглянемо сьогодні п'ять продуктів, які покращать вашу посмішку, тобто ваші зуби. Правильне харчування може допомогти позбутися від зубного нальоту і захистити від розвитку пародонтозу і гінгівіту. Підтримуйте ясна здоровими, а зуби міцними за допомогою цих загальнозміцнюючих продуктів. Отже, молоко корисне не лише для кісток. Зуби також стають міцнішими і здоровішими при вживанні молока, оскільки воно містить кальцій. Кальцій допомагає захистити зуби від пародонтозу і руйнування емалі. Лосось. Жирна риба, така як лосось або атлантична макрель, є одним з найбагатших джерел вітаміну Д, який дуже важливий для здоров'я ротової порожнини, оскільки допомагає організму засвоїти більше кальцію. Апельсини. Можливо, це звучить несподівано, проте цитрусові фрукти, такі як апельсини, завдяки високому вмісту вітаміну С допомагають підтримувати здоров'я ясен, зміцнюючи кровоносні судини і сполучну тканину, включаючи сполучну тканину, що прикріплює зуби до щелепи. Вітамін С також допомагає понизити запалення і зупинити розвиток гінгівіту. Полуниця. Як і цитрусові фрукти, полуниця містить багато вітаміну С. Вітамін С потрібний для вироблення колагену, основного білка, який підтримує здоров'я ясен, а здоров'я ясна є невід'ємною частиною загального здоров'я ротової порожнини. Тож, як тільки сезон полуниці розпочнеться, балуйте себе полуницею на здоров'я. Вода. Вода також корисна для зубів. Вона допомагає вимити залишки їжі і стимулює слиновиділення. Слина є основним засобом захисту зубів від руйнування, оскільки містить вітаміни і мінерали, протидіючи кислотам, що руйнують зубну емаль. Слина на дев'яносто п'ять відсотків складається з води, тому дуже важливо пити багато рідини. Оскільки ви посміхнулись мені, я тепер посміхаюсь вам. Посмішка має чудову здатність відображатись на обличчі інших, тому даруйте її всім і скрізь, і хай ваш день буде вдалим, а настрій чудовим. До зустрічі!